Як змінилися ваші уявлення про щастя за останні п'ять років?
Ні, не змінилося. Хотілося миру, хотілося здоров'я близьким, рідним. І, ну, в принципі, такі пріоритети наразі залишилися.
Jedno szczęście, że Polaka poznała.
Да, щастя, що поляка познала, але е, щастя то мало, якби, тому що війна і тому якби не до щастя.
Ні, у мене вони незмінні. Це діти і сім'я. І бажаю це кожному.
Ну, більше починаю дбати про своє здоров'я, бо стаю старшим, розумію, що потрібно в першу чергу, а що відкласти на, як кажуть, на другу чергу, третю.
А п'ять років тому?
Ні, ну, не займався здоров'ям. Не ходив в спортзал, більше сидів в барі.
Ніяк. Щастя – це коли посмішки, близькі люди рядом, а його, на жаль, зараз немає.
Ну, яке зараз щастя, якщо гибнуть люди, яке щастя може бути? Ні. Даже Новий рік не Новий рік. Ми, на щастя, нема з чотирнадцятого року. Ми переселенки. Без своєї оселі, там квартира, там все, а ми тут.
Щастя, коли все добре в сім'ї, діти здорові. Я так вважаю. Ну, і здоров'я, щоб було.
Немає зараз, на жаль, щастя. У нас війна в країні. Саме більше щастя – це коли рідні і близькі, живі, здорові і поруч. Я цього всім бажаю.
Щастя мені внутрі, воно не змінилося, а назовні змінилося. Тому що почали по-другому восприймати життя з війною. От, ціниш кожного дня прожитий. Тому що знаєш, що в один прекрасний момент воно може не стати. Тому вже по-другому сприймає життя.